Всім повітаннячко. Subaru Forester 2020 модельний рік, комплектація Premium Plus, як я її називаю. Домашня робота ТрендАвто була, але у 2023 році ми її приганяли. З пробігом було 41 тисяча кілометрів. На зараз у неї пробігу 73 тисячі кілометрів. Власник купив собі в салоні нову машину, а цю продає. Дуже задоволений, пристебніться, поїхали, розповідаю. Під капотом атмосферний двигун 2.5 з безпосереднім вприском, Subaru Boxer, опозитний, звісно, це Subaru, 184 кінських сил, якщо не помиляюсь, в парі з варіатором і з повним приводом. Все це надійно. В Україну заїхала у нас пробігом 41 тисяча кілометрів. Ми тоді зробили перше ТО в Україні і кожні 10 тисяч робилось. 71 була остання ТО, зараз 73 на одометрі. Також ми міняли новий акумулятор. Пошкодження, що було, коли вона приїжджала з Штатів. Центральне було пошкодження, підсилювач бампера. Мінявся новий бампер, мінялась нова фара, обидва крила і капот, все це нове ставилось. Передня панель, радіатори, підсилювач бампера. Лонжерони на кінчиках трошечки робились, гнулись, ну, попереду. Вони підгибаються зазвичай при фронтальних пошкодженнях підсилювачем бампера. Тут все зроблено досить якісно. І передня алюмінієва кришка, ще коли вона з Штатів приїхала, була поміняна на нову оригінальну. У власника вже у нас тут залишалася ця фара рідна, тут з паяним кронштейнчиком. Пошкоджена була трошечки фара, і він замінив її на нову оригінальну. Тобто вона зараз вже і без паяних кронштейнчиків. Так що таке влучання в скло тут вийшло толкове. Фарбована була у неї після ДТП морда і переходи на передні дверки. В ЛКП вона дуже красива, вона в такому білому, судячи з всього, це трьохслойка, якщо не помиляюсь, вона в білому красивому перламутрі, не просто білий колір. Ви бачите. Зауважень якихось по ЛКП як не було, так і немає. Бачите, як вона красиво виглядає на сонці. Шини нові, Nokian, куплені були зимові, літні вже стерлися, він їх купляти не став, бо купив собі нову машину. Скло лобове тут було рідним, воно ним і залишилось. Ну і дах ще пройдемось. Ось так. В комплектації у нас є сенсорний безключовий доступ, є отака вічлива підсвіточка в темряві, коли ви підходите до автомобіля, він підсвічує і борт під ногами, і двері. Ви підходите дуже-дуже зручно. Значить, конвейерна дата у неї 19 рік, 12 місяць. Саме за цією наліпкою розмитнюється, але в Америці в неї був 20 рік і за техпаспортом. По ВІН-коду в неї з заводу був 20 рік, в техпаспорті американському у нас на митниці стає 19. Салон в неї був скомбінований, тут тканина була світла, а тут дермантинові боковушки. Він не захотів їх залишати, йому не подобалось, що світла тканина швидко бруднилась. Відчиняєш двері, каже, дощ трошки накрапав, вже плямки якісь. Ну я розумію, що таке світлий салон.
Це дуже педантично. MW Brothers чохли, він за них віддав 10 тисяч гривень. Так вони виглядають. По бажанню можна їх зняти. Вони прошиті, тут зроблені охайненько. Електропривід сидіння є. Далі у нас є 4 склопідйомника, передні з авторежимами, електродзеркала, електропривід кришки багажника, пам'ять по висоті кришки багажника, яскравість щитка приладів, функція старт-стоп тут примусово вимикається, бо вона після кожного запуску автоматично активується. І монітори сліпих зон ми можемо в дзеркалах вимикати. Є шкіряне кермо, є датчик світла. І, до речі, протитуманки їх по заводу тут не було, ми доставляли. Кнопочка в бардачку лежить, в бардачку. Власник її так і не поставив, каже, ну якось вона мені потреба не було, і я її не ставив. Їх треба там залишилось під'єднати, але він до цього і не добрався. Ось пробіг на даному мить 73 тисячі кілометрів. Тут у нас є адаптивний круїз з системою EyeSight. Це нам все гарантує ці два ока. Тут дві камери в 3D-зображенні сканують ситуацію з вбудованим інтелектом, захищають нас від з'їзду з смуги, від зіткнення, а так само адаптивним круїзом керують. Тут у нас є і Distronic, це дистанція до автомобіля і утримання в смузі. Все вона робить сама. Є тут Intelligence режим і S, активний, більш спортивний. Intelligence запам'ятовує наші налаштування, як ми себе поводимо за кермом, і під нас налаштований. S більш драйвовий, більш активний. Тут управління бортовим комп'ютером. Режими зараз перемикаються. Датчики тиску шин, до речі, тут є. Тут управління мультимедією hands-free. Мультимедіа у нас має Android Auto і CarPlay, що дуже важливо сказати, через шнурок він під'єднується. Є камера заднього виду з проекцією, Bluetooth, USB, AUX, hands-free, ну, звісно, це тут все є. Там другий моніторчик, від нього тут кнопочка керування режимами перемикає там налаштування. Клімат-контроль однозонний, кнопочка старт-стоп є. Ось USB, AUX і гніздо для підкурювача. Ага, ще власник зробив це один ключ, а є ще другий додатковий. Він зробив тут вже бонус, що два ключа. Є електроручник, автохолд, допомога при підйомах або в заторах, щоб не тримали ногу на гальмах, коли на драйві стоїмо. Окрім драйву, до речі, у нас є low, понижена передача для більш навантажених режимів, якщо ми там десь в бруд з'їхали чи, наприклад, там щось буксируємо. Підігріви передніх сидушок і функція X-Mode дуже допомагає на слизькому покритті, на поганій дорозі, на брудній дорозі, на глині, в гірській місцевості. Ось вона таким чином нажимається Normal, а ось так вона включається, X-Mode активується натискання. І тут вимикається система стабілізації вліво крутилкою, бачите, якщо треба нам вимкнути. Є підлокітничок ось такий шкіряний. Тут ще одне гніздо для підкурювача. Дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом. Ну і люк у Форестерів – це гордість. Він майже як панорама, величезний люк. Дивіться, яке чарівне українське небо, хмарки. Обожнюю. По безпеці тут спрацьовувало кермо, коліна і обидві штори. Безпеку ми відновлювали, вона тут 100% справна, але обов'язково, я кажу, довіряйте і перевіряйте. На другому ряду сидінь все шикарно. У мене зріст 193 см, сиджу я сам за собою. За це Subaru і Forester особливо велика повага. Є підлокітничок, є два підстаканечка, є свій повітродув.
І є два USB-порта для зарядних пристроїв. Спинка тут у нас може змінювати свій нахил від такого положення до ось такого, от, строгого. То тут, ну, зручно, класно. Дуже мені подобається оце рішення в Subaru Forester. Бачите, що пластиком закрито повністю все зашито, що ви ногами тут не пошкарябаєте, коли люди сідають або ви, щоб каблуком тут не подрати поріг. Електропривід багажника в цьому поколінні Форестерів працює чудово, швиденько, супер. Ага, до речі, що килимки тут є, бачите, її рідні, з якими вона приїжджала із Штатів, а сюди вже ж людина докупляла Ева килимки такі, бачите. У вас їх буде два комплекти. В багажничку у нас отака полиця, під полицею нижча, де ми можемо порозкладати якісь наші дрібні всякі речі. Тут є у нас докаточка, єдине, що домкрат ми сюди докупляли, бо рідний сперли, здається. Балонник. Ну, в общем, комплект укомплектований. Єдине, що викрутки оригінальної нема. І крючка буксировочного, да? Да. Так. І тут ми маємо дві клавіші. Можемо зачинити багажник, а можемо одразу центральними замками, якщо ми вже уходимо, щоб не натискати. Десь перевіримо, а десь і згадаємо, як цей автомобіль на сьогодні себе почуває, як він себе поводить. Я точно знаю, що на таких пробігах з ними нічого не може статися, в принципі, навіть по підвісці поганого. До 100 тисяч зазвичай те, що в них буває, там може, що виходить з ладу, це втулки стабілізатора і задній сайлентблок в передніх рычагах. Ну, це просто єдине, що в них може не виходити цього до 100 тисяч кілометрів, може вийти з ладу. Це копієчні справи. Перші 100-метровки він проходить чудово. Ну, я відчуваю, що автомобіль зібраний, все в ньому так, як має бути. Чітко. Демонструю роботу круїз-контролю адаптивного. Я виставив 70 км на годину. У нас зараз он 32 їде попереду мікроавтобус, і ми за ним потихенечку сунемось. Кермо підрулювало, все добре. Пострибаємо по трамвайним рейчкам. На Форестері можна дозволяти це собі робити досить нахабно. Все м'яко, все зібрано, все супер, як в Форестері. Нічого не відчувалось, навіть що ми на рейках скакали. Спробуємо зараз розгін від 0 до сотні. Нічого тут дивовижного Форестери не роблять. Ми рухаємося в горку, до речі. І ось так ми зробили сотню. По витратам пального, от заради цікавості кажу, що максимальне значення людина, яка каже, що в зимній період з усіма прогрівами, там, ну, максималки, що було в діапазоні зимою 11,5, потолок 13, то що було, це в зимній період. Ну, влітку, звісно, менше, в районі, скажімо, там 10-11 літрів у власника виходило. Приблизно такі цифри, я кажу завжди, вони там від 9 чимось можна робити рекорди і там до 12. Ну, плюс-мінус, там ще якісь похибки у кожного по-своєму. Ця тачка ані крапельки не змінилась в гіршу сторону, як була хорошою, так і залишилась хорошою. Тому приїжджайте, дивіться, перевіряйте і впевнено вам скажу, що якщо ви приїдете, то ви її купите. До зв'язку, до зустрічі, з вами Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, нам перемоги. Слава Україні!